До старту 25-х зимових Олімпійських ігор, які відбудуться в Мілані та Кортіні-д'Ампеццо, залишилося менше 100 днів. Із 6 по 22 лютого 2026 року найкращі спортсмени світу зберуться в Італії, щоб позмагатися за медалі.
Надихає в першу чергу те, що ти можеш представляти Україну і боротися за найвищі нагороди на світових першостях для нашої держави, для наших воїнів, які зараз захищають нашу державу і дають нам змогу представляти Україну. Це перш за все.
І поки спортсмени готуються гідно представити країну, Національний олімпійський комітет України представив офіційну олімпійську форму національної збірної. Цього року дизайнери надихнулися українською ідентичністю. У візерунках можна впізнати подих Карпат, вічнозелені смереки та золотисті мотиви традиційної вишиванки. А як вона сидить на спортсменах, показали титуловані атлети та легенди минулих олімпіад, а також діючі спортсмени та кандидати на участь в іграх 2026 року.
Дуже класна форма, вона виглядає класно, також по якості відчувається, що коли буде дощ, ми не промокнемо, коли буде мінус 20, ми не змерзнемо.
Дуже гарна, дуже якісна і така класні кольори, незвичайні, але він класно пасує на хлопцях і на дівчатах, як ми вже бачили, тому кайф.
Ми вже взяли це за традицію, щоб ми презентували форму, якою буде наша збірна виходити на відкриття Олімпіади зимової, щоб ще раз нагадати всьому світу, що Україна є, що ми вистояли, що ми виборюємо свою незалежність.
Надихнути і підтримати молодих спортсменів прийшли ті, чиї імена вже увійшли в історію зимових Олімпійських ігор. Олександр Абраменко, олімпійський чемпіон і срібний призер з фристайлу, лижна акробатика. Віта Семеренко, олімпійська чемпіонка і бронзова призерка з біатлону. Олена Підгрушна, чемпіонка Олімпіади та багато інших зірок спорту. А ще ті, хто разом із Національним олімпійським комітетом щодня працює, щоб український спорт розвивався попри всі виклики.
Ці заходи дійсно надзвичайно важливі. І я радий, що, незважаючи на цю війну, Україна сьогодні як на літніх Олімпійських іграх, так і зараз на зимових Олімпійських іграх наша команда гідно представлена на найвищих спортивних змаганнях.
Щоб вони пам'ятали, що їх підтримує вся країна, за їхніми спинами мільйони українців, які у них вірять.
Спортсмени готуються до зимових Олімпійських ігор за підтримки Національного олімпійського комітету України. Через телеміст до заходу долучилися і ті молоді атлети національної збірної, які зараз тренуються за кордоном.
Ми зараз знаходимося на першому тренувальному зборі в Австрії, де ми проходимо лижну підготовку. З цього починається наш зимовий сезон. Атмосфера в нашій команді класна. Всі підтримують один одного.
Завершилася подія символічною передачею прапора від чемпіонів минулих ігор до тих, хто вже за менш ніж 100 днів вийде на олімпійський старт. 100 днів, і Україна знову покаже світу свою силу.
Я хочу подякувати нашим Збройним силам, які захищають нашу Україну і дають нам можливість виступати. А спортсменам є можливість підіймати прапор.